На 5. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тон щотижневим заняттям на курсі культурології задає фізкульт-хвилинка, але самі теми, що піднімаються на заняттях, які ретельно готує і проводить викладач-волонтер Валентина Чумак, глибокі та різнопланові.
Сьогодні ми вивчаємо духовність людини, які якості. От сьогодні у нас війна в державі, дуже багато людей-переселенців зі східної України переїхали в західну. І ми говоримо про те, як народ наш взаємозбагачується, бо на сході люди більш підприємливі, на заході більш духовні, вони більше цінують сімейні цінності. І от таким чином, перемішуючись, ми взаємозбагачуємось. І ми виховуємо один в одному, ну, не просто терпіння, а любов, повагу, допомогу один одному. От саме на це буде спрямовано. Плюс ми будемо вивчати окремі сторінки історії України, особливо. Це сторінки, які не вивчались під час, коли ми навчалися в Радянському Союзі. Це національно-визвольний рух України, це постаті національно-визвольного руху України, це те, що замовчувалось в часи Радянського Союзу.
Серед слухачів бачимо тих, хто відвідував заняття культурології з початку відкриття університету і після відновлення його роботи повернувся знову. Тетяна Карпенко із Валентиною Чумак згадують перший рік навчання.
Я працівник культури. Я в музичній школі була з 9 років. І так пішла, пішла по лінії культури, і тому цей предмет для мене дуже і дуже важливий. Він дуже багато мені дає знань в наш час, в сучасному світі. Це все дають нам уроки культурології. Вдячна вам.
Ми на уроках культурології, у нас були уроки музики. Тетяна Анатоліївна приходила з баяном, грала. Ми включали відеоряд, де були Так, і в нас ще ми слухали Моцарта, Вівальді.
учні музичної школи.
Далі ми були на екскурсії в Нетішинському музеї, неодноразово в Славутському музеї, там, де були різні виставки. Далі у нас були уроки.
Театр.
Так, в театрі були. Далі у нас були уроки малювання. Тобто ми хотіли, щоб різносторонній розвиток у нас був.
Нові слухачі, які долучилися тепер, мають бажання пізнавати нове.
Мені цікаво буде тим заняття в даному, значить, спілці, що я більше пізнаю історію своєї країни, свого народу, своєї малої батьківщини, нашої Славутчини. І, можливо, навіть десь згадаю мою рідну Гуту.
Просто щаслива з того, що в свої 80 років я можу ще щось пізнати, ще Якісь мати ще здобутки. І я в минулому році, ну, минулому разу, як ми зустрічалися і проходили, мене чомусь не привабило прийти іменно сюди. А і я так сказала своїй подрузі, що ми підемо і подивимося, і послухаємо, а далі вирішимо, чи нам ходити, чи ні. І що ми сказали, Ліночко? Ми сказали, ще половина не пройшла заняття, як вона махнула, а я сказала, підемо, підемо і будемо ходити. Це надзвичайно цікаво, і навіть у нашому віці для нас це здобутки.
Заняття культурології відбуваються щосереди об 11 годині у приміщенні Центру громадських ініціатив по вулиці Козацькій, 25. Долучитися до них може кожен бажаючий. Зв'язатись із керівником Валентиною Чумак можна за телефоном 096 524 72 84.
Або скорочено.